Якщо в наш час і здоровій людині важко знайти роботу, яка б влаштовувала хоча б частково, то людині з обмеженими можливостями це зробити ще важче. Адже не кожна вільна вакансія може підійти через проблеми зі здоров'ям. Саме тому в державі намагаються захистити таких людей на законодавчому рівні. Днями для людей з особливими потребами в районному центрі зайнятості влаштували такий собі круглий стіл, де спеціаліст служби зайнятості розповіла присутнім про пільги, які надає держава інвалідам при працевлаштуванні, і про вільні вакансії, які може сьогодні запропонувати центр зайнятості таким людям.
Це є наш Новгород-Сіверський м'ясокомбінат. У них є в наявності три вакансії для осіб, які мають групу інвалідності. Це переважно е, прибиральниця, це двірник та машиніст з ремонту спецодягу та прання. У нас є вакансія для особи, яка має групу інвалідності, і по Новгород-Сіверській установі виконання покарань, тобто наше, іншими словами, СІЗО. Там необхіден водій.
Присутнім Наталія Гульок пояснила, що було б дуже добре, якщо б перед проходженням медкомісії безробітні інваліди зверталися до центру зайнятості, щоб лікарі могли визначити, чи підходить те чи інше вільне робоче місце людині, яка має якесь певне захворювання.
Перед тим, як їхати на ту комісію, до нас звертаються люди, і ми видаємо профконсультаційну карту. Що це таке? Тобто це що ми можемо запропонувати людині, от якщо вона до нас звернеться, які роботи є, які є вакансії, що ми можемо запропонувати по навчанню. І медики тоді вивчають і ставлять свої відповідні, відповідно до ваших діагнозів, чи можна поєднувати, от, якщо ви звернетесь до служби зайнятості, можливо, можна не двірником, а можна прибиральником, якщо це буде у приміщенні, наприклад, да, або машиністом з ремонту прання. Але є певні обмеження якісь.
На жаль, далеко не завжди, навіть при наявності вільних робочих місць та при існуючих пільгах в оподаткуванні, роботодавець охоче бере на роботу людину з обмеженими можливостями, зауважує спеціаліст служби зайнятості. На обліку зараз знаходиться шість інвалідів, і підібрати для них роботу, яка б узгоджувалась з медичними показаннями, надзвичайно важко. Між тим, люди з особливими потребами хочуть працювати, заробляти собі на життя і відчувати себе повноцінними членами суспільства. Тож у центрі зайнятості чекають на заяву від роботодавців.